Добрий день, наші підписники!
Доброго дня, шановні дорогенькі друзі! Льоду нема, але ми щиру пісню для вас, українську, найкращу у світі, заспіваємо!
Новим роком 25-м! Мира, любві, кохання!
Поїхали! Ой, на горі два дубки, друзі! Ой, два дубки. Ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає.
Сюди, Маркуша, до нас!
Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти? Ой, чи вийдеш гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти? Ой, чи вийдеш гуляти? А я донька мамчина, а я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. А я донька мамчина, мамчина, схилилася до купки. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до копки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до копки. Друзі, прекрасної рибалки, підписуйтесь, будемо співати разом!
Підписуйтесь. Слава Україні!
Героям слава!
Добрий день, наші рідні підписки. Ми приїхали на льод, а льода нема. Ми вас не поздравляли з Новим роком. Хочемо поздравити з новим 25-м роком, пожелати мира, любві, щастя, здоров'я. Чого ж?
Щоб риба ловилася, душа співає, друзі. Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у дніпровій печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, у дібровах своїх. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Браво, друзі!
Браво! Бравісімо! Дивіться, хлопці!
Ловимо, ловимо рибку, чекаємо погоду.
Дивіться, хлопці, скоро льод стане, на вихідні мінус 9. Тут все замерзло, будемо ловити рибу. Тут літом люди ловлять теж рибу багато. Ми будемо вам показувати багато контенту. Ми вам прийшли показати наш Дніпр, наше Дніпро, наш Київ, наші острова, Водніков остров. Це нижні сади. Там далі перший шлюз, другий, третій, Кілов. Це Дніпр іде в Одесу нашу українську. Наша Україна непереможна. Наші українці сильні духом. Наші українці. А це Київ, наш град стальний. Києву 1500 років, 550 років. Якщо хочете, ми будемо ще й в Києві ловити. Ви пишіть, підписуйтесь, буде багато контенту. Колись, хлопці, тут пляж у нас на садах. Це вулиця називається Садова, 119, 118. Тут на камнях ловлять фідеристи завжди, хлопці. Неплохо підходить підлящик, лящик. Здесь весною плотва йде. Дивіться, це колись сюди приходили кораблі, була пристань велика. Зараз теж приходять кораблі. Після війни будуть приходити наші кораблі українські, будуть приходити кораблі, і ми, українці, будемо щасливі. Ми будемо жити в щасті, в здоров'ї, в самому благословінні Господньому. Слава нашому Богу Ісусу Христу! Слава Україні! Слава героям! Слава Ісусу Христу! Хлопці, підписуйтесь, будь ласка, на канал, і ви будете у нас розіграші будуть проходити. Буде багато контенту, хлопці.
Ми вас дуже сильно любимо і хочемо з вами строїть майбутнє України, майбутню рибалку, майбутнє щастя, майбутнє. Все наше майбутнє — це в наших руках. Ми хочемо жити, ростити дітей, займатися бізнесом, процвітати, радіти, любити. Всім бажаю здоров'я, крепкого здоров'я і мира. Слава Україні!